Аліна – вимушена переселенка із Луганщини. 28 лютого минулого року дівчина приїхала у Хмельницький та залишилася. Вже на місці доєдналася до місцевих волонтерів та сама почала допомагати внутрішньо переміщеним особам та військовим.
Зараз в моєму пріоритеті є розвитком те, що зараз я хочу більш націлити свою увагу на внутрішньо переміщених особах, тому що це є вид моєї діяльності, тому що я сама є з цих людей.
Аби допомогти вимушеним переселенцям знайти своє місце в новому середовищі, у Хмельницькому ТГРК «Либідь Плаза» відбувся форум «Єднання заради дії». Зокрема, там представили виставку з портретами ВПО, які обрали для себе Хмельниччину для постійного місця проживання, та на їхньому прикладі показали, що життя продовжується.
І щоб легше дозволити їм імплементуватися в життя нашої хмельницької приймаючої громади. І щоб вони розуміли, незалежно від географії України, ти вдома. Власне, це і є назва виставки «Ти вдома».
Зокрема, лише з Луганщини на Хмельниччині проживає близько 8,5 тисяч людей. Представник тамтешньої облдержадміністрації Андрій Зайцев каже, нині усі сили кинули на те, аби інтегрувати людей у новий соціум, а це зробити не так вже й легко.
Бо у людей, певно, що стрес, певно, вони ставлять на перший план питання якогось там фізичного виживання, там якісь продукти харчування, там забезпечення житлом, роботою, тобто питання громадської, там якоїсь активності, інтеграції і так далі. Ну, вони зараз, якщо і актуальні, то для дуже невеликої частини.
Лише через обласний центр за увесь час транзитом пройшло близько 260 тисяч українців з різних куточків країни. Міський голова Олександр Симчишин переконаний, це не тільки велике навантаження на громаду, а й додатковий ресурс – людський.
Понад 20 підприємств, які релокувалися в Хмельницький і вже тут працюють. Для нас важливо так само дати можливість людям знайти робоче місце. На сьогодні в нас майже 30 людей працює в комунальних підприємствах, майже 40 людей працює в закладах охорони здоров'я, приблизно 50 людей працює в закладах освіти.
Чи не найбільша проблема, з якою зіштовхуються вимушені переселенці – недостатня кількість місць для проживання. Для цього в обласному центрі почали реалізовувати одразу два проєкти комунального житла – реконструкцію уже готових приміщень та будівництво триповерхових житлових будинків.
Це капітальні будівлі, триповерхові житлові будинки з усіма комунікаціями, вмебльовані, по суті, під ключ люди зможуть туди заселятися. Перший проект має бути реалізований до жовтня цього року, другий проект, ну, об'єктивно, ми плануємо на початок наступного року.
І, схоже, така підтримка ВПО все ж дає свої результати, адже саме Хмельницька область – лідер за кількістю людей, які вирішили тут залишитися.
З перших днів війни, на третій день війни був створений гуманітарний штаб. Ми створили кол-центр. До речі, теж з гордістю скажу, що ми створили кол-центр, після нас в Києві був створений на 19-й день. Це теж говорить про те, що ми підійшли правильно, фахово.
Катерина Шевчук, Вадим Гловацький, новини 33 канал.